Вони загинули, щоб ми могли гідно жити. Майдан дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять. Небесна сотня ангелів. Ми, що тут стоїмо, що боролися пліч-опліч на Майдані, хто як міг, боролися за нашу спільну мрію, сьогодні прощаємося зі своїми побратимами. Щоб я міг вільно і гідно працювати у нашій омріяній Україні, пролилася кров, загублене життя сотні ангелів, каліцтво тисячі побратимів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність змінити себе і свою країну на краще. Ще в середу Назар був на парах в Тернополі. Автобус до Києва мав поїхати без нього. Він лише передавав речі на Майдан. Та не втримався. Вирушив сам. Наступна доба була його останньою. Ми не знаємо, про що думав Назар, коли в нього поцілила куля снайпера. Він любив історію і живопис, мав стати дизайнером і був єдиним сином своїх батьків. Назар Войтович, сімнадцять років. Небесна сотня. Десяток юних ангелів. Зараз або ніколи. Всі на Грушевського. На смерть! Він написав на своїй сторінці в соцмережі і пішов з життя. дев'ятнадцятого лютого о дванадцятій п'ятнадцять студента застрелив снайпер. Майбутній психолог з Прикарпаття. Він вмів причаровувати людей, але не міг змінити власної долі. Роман Гурик, дев'ятнадцять років. Небесна сотня, десяток юних ангелів. Він був надією країни. Спортсмен, дзюдоїст, срібний та бронзовий призер Дефлімпійських ігор. На головний у своєму житті поєдинок Дмитро йшов без страху. Мав вади слуху, але поклик серця чув краще за мільйони здорових чоловіків. Юнак з особливими потребами свободи, незалежності, громадянської гідності. Дмитро Максимов, дев'ятнадцять років. Небесна сотня, десяток юних ангелів.
Устим просив кричати «Небо падає!» у разі небезпеки на Майдані, аби дати йому з хлопцями знак, що потрібна їхня допомога. Юнак тримав небо Майдану ще з листопада. Батько приїхав забрати Устима додому і таки забрав. Забрав героєм. Хлопець носив блакитну каску і мріяв стати військовим. А ще одружитися, коли настане мир. Устим Голоднюк, двадцять років. Небесна сотня, десяток юних ангелів. На Майдані його знали як Крука, у Ківерцях і Луцьку як Василя, доброго і відкритого юнака. Він не приховував своїх почуттів. Краще вмерти вовком, ніж жити псом. двадцятого лютого на вулиці Інститутській у Києві Василь помер смертю хоробрих. Друзям казав, що хоче бути священником. Василь Мойсей, двадцять один рік. Тепер він дивиться на нас згори. Небесна сотня, десяток юних ангелів. Під будівлю Служби безпеки в Хмельницькому Дмитро прийшов з коханою та захистив її від кулі ціною власного життя. Ми не знаємо, про що мріяв юнак, чим він жив, та не маємо права забувати, за що він помер. Дмитро Пагор, двадцять один рік. Небесна сотня, десяток юних ангелів. Іван встигав усюди. Грав за футбольний клуб «Олика», навчався в медичному коледжі, вивчав англійську і служив в армії. Тішив батьків. Та його перші години на Майдані стали останніми на цьому світі. Юнак, в якого можна закохатися з одного профілю в соцмережі. Іван Тарасюк, двадцять один рік. Небесна сотня, десяток юних ангелів. Він вчився на географічному факультеті і писав про спорт. А в душі був лицарем, безстрашним і безкомпромісним до зла. Стіни Жовтневого палацу – останнє, що бачив Ігор. Та його вчинок побачила вся країна. Герої не вмирають – це про нього. Ігор Костенко, двадцять два роки. Небесна сотня, десяток юних ангелів.
Сашко – творець музики, втіленої у камені. Майбутній архітектор, без одного дня бакалавр. Все обірвала одна випадкова куля випадкового снайпера. Певно, там, у раю, потрібні українські архітектори. Олександр Плеханов, двадцять два роки. Небесна сотня, Десяток юних ангелів. Блакитноокий Сергій. Він працював на нафтопроводі, мав непогану роботу і фантастичну наречену. Мріяв про сім'ю, будинок за містом і обіцяв бути гарним батьком. Та не дотримав обіцянки. двадцяте лютого – вогнепальне поранення несумісне з життям. Ми були з тобою, Сергію. двадцять тисяч у Луцьку і мільйони по всій країні. Сергій Байдовський, двадцять три роки. Небесна сотня, Десяток юних ангелів. Вони загинули, щоб ми могли гідно жити. Майдан дві тисячі тринадцять – дві тисячі чотирнадцять. Небесна сотня ангелів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їх очі, я беру на себе відповідальність змінити себе і свою країну на краще.